За своє здоров'я, ну, нам ніхто не допоможе. Ви просто будете ту симптоматику кудись забивати собі. І знов-таки згадую Америку, цукрового діабету просто вагон, і я працювала, ну, будучи на той час головним бухгалтером, я працювала на прибираннях. Я пам'ятаю водія свого, який в династії цукрово-діабетчики. Я пам'ятаю, він такий повний мужчина, був одесит, він така зайва вага, він кожен день нас розвозить, він нас там, ну, 10, ну, прибиральниць було в тій машині, він розвозить, і він кожен день нас підвозить до Макдональдсу. Бо так, у нас ще тут Макдональдсу аж так не було таке процвітання, як там в Америці на кожному кроці Макдональдсі, отакого швидка, швидка їжа, вони називають ще її, що junk, така сміттєва їжа, тому що це такого швидкого приготування, яка тільки робить що в організмі? Точно робить сміття. І ми всі купляємо, що там гамбургери, запиваємо коктейлем. І Саша мені розказує свою плачевну історію, що в нього вже мама осліпла, бо цукровий діабет, батько в нього без ноги там в Одесі. То я кажу: "Саша, що ж ти робиш?" А він каже: "Ксюш, ну у мене теж цукровий діабет". Я говорю: "Серйозно?" Я кажу: "Ну що ти взяв, що ти маєш так тепер харчуватися?" Він каже: "Ну я ж теж з часом маю осліпнути, гангрену, до чого приводить цукровий діабет? Болять, получається, ноги, може бути гангрена, а потім ампутація. Це дуже серйозно, так само, як сліпота. Ну, це одне із саме страшне, до чого може привести цукровий діабет. Сліпота, гангрена і без кінцівок людини. І потім швидка смерть, бо довго так не живуть після тої ампутації. Кома ще буває діабетична. І він каже: "Ну, в мене ж тільки теж одна дорога". Я завжди кажу, якщо у вас є по спадковості від батька, від мами цукровий діабет, але ви будете себе чемно вести, ну, слідкувати за своїм способом життя, ну, не обов'язково, що у вас такий буде цукровий діабет. Ну, бережіть своє здоров'я. То, що вам накладено є по вашому ДНК, скажімо так, ну, ви ж хочете змінити, да? І навіть, щоб ваші діти були здоровіші, ну, почніть розбиратись в вашому здоров'ї. Чому у вас той чи інший діагноз? І подивіться, яка кількість дітей зараз хворіє цукровим діабетом, скільки діток до 10 років вже мають ожиріння. Це якраз той процес, коли вони йдуть в школу, і в них відбувається той пік. 7-8 років вони починають дуже повніти. Ну, а в Америці це просто капець. Вони просто вже привикли, вони люблять своє таке некрасиве тіло, вони ходять, ним гордяться, в той час вони попивають Кока-Колу, піца, гамбургери, оце на постійній основі. Ну, я говорю, це може бути інколи, бо, ну, ми не можемо, ясно, ізолювати дітей від тої їжі, да? І що вони бачать і по інтернету, такого раніше не було, і коли вони йдуть на різні там, ну, і розвивалки, дні народження, ну, ти ж не будеш бігти з гречкою, правильно? Але якщо ви вдома, у вас буде заведене нормальне, збалансоване харчування, ви будете слідкувати, що ваша дитина п'є впродовж дня, як вона стресує, чи ви будете допомагати їй, то інколи ви можете давати їй і там поїсти.
І елев.
І тому елев — це дійсно якби на допомогу.